Сьогодні у нас присутні тридцять депутатів з тридцяти шести обраних, що дає нам право розпочати роботу сесії.
Придбання нового флюорографа в міську лікарню мільйон сімсот п'ятдесят. Кошти, які підуть на завершення робіт по парку Шевченка, два мільйона чотириста вісімдесят сім тисяч.
Сьогодні ми, якщо депутати підтримують даний проект рішення, ми виділимо кошти на вкрай необхідний прилад, такий як флюорограф. Ми знаємо ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася у нас в місті Умані не тільки з захворюваннями, які діагностуються даним приладом, а повністю в медичній сфері. Ситуація дійсно катастрофічна, катастрофічна вона з тим обладнанням, яке сьогодні є в нашому, в нашій охороні здоров'я, в наших лікувальних закладах.
Придбання нового флюорографа – це вкрай необхідно. Е, Старий флюорограф був при, нам подарований Кучмою Леонідом Даниловичем у дві тисячі третьому році. А працює, ну, термін роботи, так скажемо, десять років. Тобто чотири роки вже цей флюорограф, який в нас є в місті, вже <clears throat> переробляє свій потенціал. Тому і кожен рік ми виділяємо такі кошти на ремонт. От в шістнадцятому році сесію було виділено шістдесят, ми витратили шістдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень на ремонт цього старого флюорографа. І плюс того, що після, навіть після такого ремонту кожен рік три-два місяці він не працював.
Скажіть, будь ласка, а неможливо розділити, е, от є два питання, це відділ охорони здоров'я і відділ комунального господарства, ну, які перерозподіл коштів на них ідуть. Наприклад, ну, питання по флюорографу, я думаю, ні в кого немає, а питань по е, фінансуванню відділу комунального господарства, то
Ви маєте на увазі парк Шевченка?
Ну, не тільки парк Шевченка.
Зробити окремі проекти.
Так, окремі зробити, розділити їх. Щоб було два, ну, два, два, дивіться, два головних розпорядника коштів. Це відділ охорони здоров'я, ну, який перерозподіл коштів.
Кожне питання окремо, на що це там віддільно?
двадцять рішень ми не можемо робити, бо немає в цьому потреби ніякої.
Як це немає?
Як це немає? Ви під флюорограф протягуєте цілу кучу всякого, вибачте мене, лайна.
То вносите пропозиції, ми виключимо, якщо депутати проголосують.
А на сьогоднішній день є необхідність проголосувати дійсно за даний флюорограф, бо це конче необхідний прилад, який повинен бути в нашій міській лікарні. Пан Олексій.
Але є друге питання. Що касається флюорографа і інших питань, та це нагальні питання для міста. Але на сьогоднішній день ми вже проголосували, двадцять три мільйона ми виділили на парк Шевченка. Але ми не бачимо кінцевого результату того, що в тому парку склалося. І виділяти ще два мільйони на цей парк, не отримавши поки ще інформації, що з тими коштами случилося, ми не можемо, на жаль. І нас заставляють зараз одним, одним рішенням прийняти ці, ці, це питання, все, що ви викликали по фінансам.
Проголосуйте, Ми виключили парк Шевченка, не виключили.
Ви, ви мене розумієте, ви, ви мене розумієте. Так само мене е, і на сьогоднішній день безпокоїть і то саме фтизіатричне відділення в, у поліклініці, яке незаконно там будується, тому що не мають змішувати хворих людей із здоровими в тому одному приміщенні, тим більше з туберкульозом захворюванням, захворюванням туберкульозом. Це друге питання. І ще третє питання. Ніхто не впоминає з нашого цього, що в нас є такий краєзнавчий музей. Я в ньому був позавчора. Там дуже страхіття страшне. Музей не має на сьогоднішній день ні одного комп'ютера, маючи десять навча- научних співробітників. І директор музею ходить, сама шпаклює там фігури і робить якісь ремонти. На сьогоднішній день немає, а в цьому році буде сторіччя музею, щоб всі уманчани знали. дванадцятого лю- е, листопада буде сторіччя музею. І ні копійки, ні стара Умань не виділяє, ніхто не виділяє, ні культура наша не дала ні одного комп'ютера. Десять співробітників не мають ні одного комп'ютера в музеї. Ніхто не вспомнив. А на якісь там парки, сквери, ну я розумію, парк Шевченка це наше достояння. Але ми вже двадцять три мільйони виділили. Ми їх не бачимо результати двадцяти трьох мільйонів. Ви розумієте? І ви нам зараз ці рішення даєте, я, допустим, за флюорограф двома руками голосувати. А за ті далі е, другі рішення не хочу голосувати, але я не можу не голосувати в общому всьому, ви розумієте чи ні?
Достатньо буде одної.
І ви це, виходить, людей, вони, хто готові ці всі, це все рішення, ламають через коліно. Не ламайте нас через коліно, будь ласка. Ілі будемо голосувати в отдельності, ілі не будемо голосувати взагалі. Ну за це будемо голосувати.
двадцять три мільйони, скільки ви казали, двадцять два мільйона – це були кошти з державного бюджету. Ми ці кошти не виділяли, бо це державні кошти. І ми їх отримали на реконструкцію парку Шевченка і на каскад фонтанів.
Що, відповідальності нема? Це не наші гроші, так?
Перше.
Да?
Співфін... Ні, це, це кошти не з міського бюджету. Ви кажете, не треба мені допомагати, я сам справлюсь, пан Гончарук.
З Америки, так? Да? Ну як це, як це ви чиновник розсуждаєте про те, що це не українські гроші?
Я не перебивайте голову, шановний. Ні, це українські гроші, це гривні.
Зараз іде розслідування, поки розслідування не закончено, не треба нічого туди виділяти.
Дякую. Дякую за вашу пропозицію.
А будували його вже той парк Шевченка дуже довго, да? І до, і до вас будували, і ніяк збудувати не можуть.
Дайте, будь ласка, висловитись міському голові.
Дякую. Ми робимо співфінансування. Це перше. Е, той, е, в наш музей, про який ви говорите, там не тільки недостатньо комп'ютерів, там і навіть немає вбиральні. Але ми її не можемо побудувати по тій простій причині, бо це не наше приміщення. Було б це наше приміщення, ми могли б на це виділяти фінансування. Ви задали питання, я даю відповідь. Вам цікаво, ви не слухайте мене, ви дискутуєте. Я особисто неодноразово був міністра культури, спілкувався, навіть більше вам скажу. Вікторія Вікторівна Бабіч, моя заступник, очолює комісію, була створена комісія, куди війшли працівники нашого відділу, в, в економічного відділу, відділу культури області і представники Міністерства культури. І ми працюємо над тим, щоб перейшло в нашу комунальну власність повністю все майно так званого Діоса Стара Умані. Це буде правильно. І тільки тоді ми зможемо робити всі ті е, покращення, про які ви говорите. Так що ми працюємо.
Така табличка висить, що це, е, що музей це є наша, як то кажуть, е, принадлежить Уманській міській раді. Ті люди, які працюють, получають зарплату там, вони на роботі на, при, при Уманській міській раді. Ви розумієте, про що я маю?
Якщо вам треба флюорограф, голосуйте за флюорограф. За УЗІ, за УЗІ. А що ж ви протягуєте інших під цим питанням?
За УЗІ ми взагалі не
Ну що ви робите? Ви брехуни всі. Брехуни самі натуральні.
Володимир Володимирович, я згоден абсолютно, що, можливо, є якісь помилки чи якісь неправильні, можливо, чи незрозумілі для нас рішення. Кожен з депутатів отримав проект рішення заздалегідь.
За день, да? За день.
Послухайте, за, за три дні. Послухайте, за три дні я отримав рішення. Так от я прочитаю, якщо в мене виникають питання, я в відповідний спосіб якось аналізую, якось консультуюсь і так далі. А отут якраз відбулося це обговорення, і кожен з депутатів має право або підняти, або ні руку. Все.
Пане, якщо ви нормальний депутат, і у вас там в рішенні є туберкульозний диспансер практично перенести в поліклініку міську, це ви вважаєте нормально?
Передусім я правий.
Ви, ви вважаєте це нормально?
Передусім
Напишіть в пресу, що це кошти виділяла не міська рада. Дуже багато задають е, питань, що ви там робите, за що ви проголосували.
Які саме?
На парк Шевченка.
про двадцять мільйонів.
Всі задають, ви що там, вас тридцять ідіотів зібралося, ви голосуєте, ні дорог.
тридцять шість.
Да, тридцять, е, нема дорог, нема того, нема того, немає. І, і ніде і
І ще деякі не кошти. Е, Кошти на, е, на будівництво, на закінчення реконструкції парка Шевченка. Це є співфінансування. Є кошти з державного бюджету, дійсно, які, е, які ми отримали адресно, цільовим, саме на реконструкцію парку Шевченка і на те, що було там облаштовано каскад фонтанів. І наше співфінансування. Скільки, Алла Васильівна?
Наш, ну, всього як зараз два мільйона чотириста.
Так, і частина нашого співфінансування. Я переконаний, що потрібно завершити будівництво і реконструкцію на нашому Сташівському ставі на парку Шевченка, для того, щоб це було дійсно окрасою міста Умані. Шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення. Проект рішення в депутатів є. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято. Дякую за увагу.